Pretty Liars Ukraine представляє.
Макстон-холл – це не просто школа, а школа з великої літери. Світ благотворить його випускників. Такі сім'ї, як Бофорти, поколіннями мали більше влади, грошей, ніж королівські. Для них я невидимка. Джеймс Бофорт зібрав у собі всі недоліки багатіїв. Надмірна привілейованість, зарозумілість і неосвіченість.
Привіт. Ти нічого не бачила в кабінеті Сатана.
Ти ще більше засранець, ніж я думала.
Не знаю, що ти задумала, Бел, і мені все одно. Такі, як ми, поза досяжністю таких, як ти.
Покажи їм, хто така Рубі Белл.
Ролі озвучили Рубі, Тупчієнко Анна, подруга Рубі Бєльська Валерія, Джеймс, Богдан Яременко від каналу Pretty Liars Ukraine.